Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. У мене сьогодні надзвичайно цікава подія в мене вдома, в моєму такому домашньому парфумерному берлозі, тому що один з моїх улюблених блогерів на Ютубі, Оля Гриценко, до мене завітала в гості, і нам треба сьогодні за дві години встигнути все. Наговоритися про парфуми, випити кави, трошечки тут чинові щось трошки перекусити і, і познайомитися вживу один з одним, тому що ми знаємо один одного лише по відео і по інстаграмі. Так що давайте не переключайтеся, і в мене буде одна частина з цього відео, а якщо ви хочете подивитися другу частину, бо ми вирішили їх розподілити на дві половинки, то переходьте, будь ласка, за посиланням, яке буде в інфобоксі під цим відео. Так, значить, я дістала свій пакаван Мюглерів. Давай з чого почнемо? Почнемо, напевно, так як я його порівняла з цього Pure Havane. Він має пахнути такими сигарами.
Угу.
Сигари... Ну, мені, в принципі, сигарелями, бо я ніколи справжню.
А я об- обожнюю вообще табаки, сигарети в ароматах, ну все.
Я всяке люблю. Я люблю зелений, палений.
М, квіт, квіти.
Все, що за... Чекай, щось негодно зараз. Не хочу собі запицькати пальці цим, бо він такий досить моцний.
Угу.
Чи не стук ще понюхаю? У мене життя від леванти стоять сто років.
Ух ти! Прикол.
Він, він гарний, він такий якийсь як ром, реально ром з табаком, ну Pure Havane.
Ой, скільки коштує, де купувати, що?
Останній раз, що я дивилася, то він коштував двісті доларів за флакон.
М, Сволочі.
Ну, теж так якось, знаєш.
Що робить? Ну, я таке роб- люблю вообще. У мене багато такого.
Ну. А що дуже я боя, боюся купувати на онлайні, бо ти зараз переважно береш з рук, а там трохи було не штампували як підробок, а в нього ж там чи то підробки, чи то різні батчі, щось там є погано зі стійкістю.
Тут. Угу. Ой.
Коротше, я вирішила не ризикувати, у мене нема так багато по двісті доларів, <laughs> знаєш, щоб тут на...
<laughs> Ну, слухай, ну це дуже красиво. Це мені е, дуже багато таких є табаків, е, дуже гурманських, таких, е, от, е, ну, так, так, так.
Як з кальянних таких.
Оце табак, квіти табаку, е, ром. Ну, тут немає такої табачності, як в Жасміна цигарет.
Mm-hmm.
То там от така прям сигаретне, з сигарети, а тут е, сигари, от, напевно.
Бо там така прям тютюн такий сигаретки. Так.
Ой, я з таким імпозантним е, парфумером з Румунії познайомилась. І коли він сидів на е, цьому, на Піті Фрагранс, сидів, курив цю сигару в цих окулярах.
Угу.
<laughs> Я, я підсіла і взяла інтерв'ю. <laughs> Бо просто.
Вони мені дуже подібні, це Pure Malt. От я, між... я мені тако закрий очі, і я би не розрізнила так дуже.
А ну да, я закрию.
Ну, то вони мені якісь такі от, ну, схожі.
Ага, є щось таке, але це свіжіше ніби.
Угу.
Тут табак такий, він дає такий відтінок, ніби м- сухость, ну навіть не сухості, я не знаю. Ну,
Він такий, як теплий більше, більше теплий аромат, а це такий от більше звичайний.
да, це холодно, холод, холоднуватий і більш люксовий.
Угу.
А це прям такий, а, це ще акватичністю, якою в кінці дає.
Ну, там, я...
Ну, тобі чи лаванда ось чи якусь, да.
Ну, таке воно якесь таке більше вже до усередненого люксу. Цей дуже файний Pure Havane.
А це я навіть не хочу відкладати, дуже цікаво, який він далі далі буде.
А це... Чекай, я ще трохи добризкаю.
Може, трохи забились рецептори, треба попити, бо я вже так відчуваю, що мені треба вже ті салфетки в нос впихати.
Да. Угу.
О, пішло.
Mm. Я, на жаль, по-іншому не, я не можу так. Ну, я хочу прям, мені прямо так.
Можна, я можна зловити шлейф, коли це один аромат, ти йдеш по вулиці від конкретної людини.
О! Да, да.
А коли в тебе марафон парфюмерний, ти вже мусиш запихати, бо ти, ти вже не чуєш просто інакше.
Да, запихати в Ну, тут щось якоюсь так, знову, якоюсь камфорністю, якоюсь зеленню.
Старий зубний порошок такий радянський. От мені от цим пахне, таким зубним порошком радянським.
Ай, може бути, да. Ага.
І плюс до того щось солодке, якась солодка м'ята така.
Ага, от хотіла за м'яту сказати.
Нестійке. Але таке прикольне.
Угу.
Тоже дороге вже, як, як срань.
Таке, знаєш, як пам'ять, дороге, як пам'ять.
Mm.
Ага, знаєш, да, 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 щось таке відкриваєш цей ящик.
Я якби була утриманкою, і в мене був би папік, то я би в нього попросила купити мені той е, криптомінт, бо він мені дуже подобається. Я люблю такі аромати, такі, що пахнуть.
Ага. А, криптомін, типу, це е, якийсь аля іншопланетний м'ята.
Інша, іншопланетна м'ята, та-та-та. Вони ж бавилися, оце були з таким космосом.
Ну, Еліани всі діла.
Так, так, у них була ця концепція, потім якась та концепція така.
От зараз я відчуваю м'яту. От зараз почала я дуже гарно відчувати м'яту, таку прям.
І тут м'ята, і зараз о, мені ще шоколад виліз.
Ага. Ну такі прям терпкі.
Какао такий, какао-порошок більше навіть.
Ага. Що вони роблять? Я не знаю, як вони це роблять.
Ну дуже, ну дуже цікава ця м'ята, дуже. І деколи ти так ходиш, і тобі так то пахне, ніби ти маззю якоюсь на суглоби намазалася, знаєш, а потім якоюсь шоколадкою. То так, то так.
Прикольно. Ну я б оцим пюргаван, я б їм бризгалася і носила б. Я купила, до речі, та, саме табачний аромат на виставці, бо я прям не знаю, щось мені по табаках.
То вже зараз просто хочеться. І я зауважила, що це вже котра осінь, що мені зовсім, <clears throat> вже підхрипаю, що мені зовсім не хочеться носити всяку печаль.
Напевно, да. Угу.
Знаєш? Отаку от якусь... В мене там, оце в мене стоїть поличка фактично печалі. У мене там п'ятий Шанель, знаєш, Жакомо Сайленсес, Палома Пікассо, це ретро-печаль.
О, да, да, да. Угу. Угу. Шипри.
А мені не хочеться цієї ретро-печалі. Навіть Лібр я там поставила, бо вона мені теж дуже...
Ну, я бачу, да, да, да.
Вона мені прям, вона мені прям така, знаєш, печальна сука, оцей Лібер. Там така лаванда зла.
Ой, а тут щось розкривається красиво.
Дуже файний це амен. Він мені кавкою такою пахне.
А, та-та-та-та-та. Ой, боже, гарно.
Тут гарна кава.
Треба його трошки провітрити, бо трошки... Ой, який він... Е, е, Еймен.
Так, так. Він так, він так само, як і ті всі Pure Havana, він йшов в такому чорному квадраті з тою звіздою.
Точно. І там всередині зірочка вирізана, да.
Та, і мені дуже воно сподобалося.
Ну все, ну все, ну вмираю.
А оцей Вандербукет ти знаєш.
Вандербуке є в мене від Леванти, гарно знаю його, да, він такий.
Я хочу собі від лаванди, бо мені оцей, прям мені так пахне він булкою страшно.
Ага. Угу.
Така там булка файна.
Да-да-да-да-да. Ну він дуже для мене їстівний.
А ти знаєш мастиш від Роша?
Знаєш, А, ні, не знаю.
О, який це мужик.
Давай трошки по, рош... по цим, по, по гри і по Роша. Трошечки п'ятнадцять хвилин, бо, бо я е, знаю по, е, про Роша від тебе.
Чуть-чуть. Все, я вже згортаюся, бачиш?
Про це. І я на нього дивилась.
Це просто... Це треба перепиняти дивитися.
<laughs>
Це треба припиняти і брати, поки є, бо потім буде як з Мюглером.
Бо буде дорого. У.
Це такий мужик.
Ну такий, знаєш?
Це для тих, хто любить, до речі, мужичі аромати, не всі ще можуть це носити.
Угу. Угу.
Тобто його можна оцінити як гарний аромат, але не хотіти таке мати. Це такий мужчина.
Аж <laughs> в обіймах.
Та, аж, аж хочеться прям, аж голова піднімається від того аромату.
Ага.
Ну, файний він, файний. І він, головне, такий дешевий був.
Да.
Він минулого року, ця велика шайба коштувала двадцять п'ять доларів.
Угу.
Ну і зараз його можна ще купити за якихось там тридцять п'ять сорок, тобто він майже не зріс в ціні.
Угу. Ну, він на, на ціну, напевно, був, я тільки не, не пам'ятаю його ціну.
Тільки там є Eau de Toilette, і я Eau de Toilette не знаю, це Eau de Parfum. Так що може бути, що Eau de Toilette трошечки інакше по...
А, це от парфум. Ну, тут також щось і алкогольне є, і щось таке, і... <clears throat> не знаю.
А от по грешках, до речі, що я тобі хотіла дати е, затестити, це в мене є її зерно божевілля, Grain de Folie, і тут теж дуже гарна м'ята.
Угу.
Але після того, як перенюхаєш всяку нішу, то ця м'ята здається, от як Еден Кашарель, це таке ретро було, то це ретро м'ята.
Ага. Ага, ретро-м'ята. Ну, поки що немає м'яти, мені тут бузок взагалі в старті. Я не знаю, може там буде далі щось.
Наталі Лорсен, до речі, робила цей аромат, і це не дуже він древній.
<laughs> Не дуже древній?
Не дуже древній, він, по-моєму, чи то дев'яносто дев'ятий рік, якось так. Тобто це не якийсь дуже старий аромат.
Ну так, просто е, жіночка е, ну, зробила зовсім два взагалі різне.
Та, та, а тут прям пахне якимось старим французьким бутіком, де от він так пахне, той, той бутік, такою якоюсь м'ятною свіжістю.
Оце. Ну, я хочу з гришок понюхати мигдаль, який ти нещодавно показувала.
Що ти ще хочеш з грешок понюхати?
І я...
Мигдаль?
Ні, ні, мигдаль.
А, мигдаль! Це Сенсуель.
А, таке таке.
І це їхня лімітка, теж не дуже древня.
Угу.
Файний цей мигдалик.
Угу. Угу. Бо я ж зараз по мигдалях. О, я тобі зараз, знаєш?
Він тут такий делікатний, тут ще треба, знаєш, його почути, той мигдаль. Ну, він же мені якось і чується, таке небо красиве.
Ну, він чується, да, він гарний, гарний.
Чується. І тут, і тут і солоденьке воно таке от.
І, і жіночне таке, от, знаєш, ну, ну, я чоловіка не бачу в такому ароматі, хоча мені все одно, що жіноче, чоловіче.
М- Та, от зараз би таке Лалік випустили на ринок на зиму, знаєш, і ми би купили і носили би собі.
Ну, е, наче ж кашарель це не, не, не сильно... О, кашарель, що не сказала. А, гре, не, це ж не дорогий, напевно, парфум.
Гре? Е, так, але то, бач, лімітка оця була Сенсуель. А ще в них є оця Фльор Сплендіде.
Угу.
Яка є дуже <laughs> непоганою альтернативою La Vie est Belle, бо вона не така попозлипна.
О Боже мій! <laughs> Коли вони це створили раніше, La Vie est Belle, напевно.
Е, ні, на хвилі La Vie est Belle, по-моєму.
А, ну да, да, да. Може, воно не таке стійке ще не буде, таке прям е, вбивче, прям.
Воно не таке сильно гучне, знаєш, воно таке поспокійніше.
Угу.
Нема такого, що ти прям чуєш його, і треба так його так делікатненько.
А, а. Е, давай я тобі е, покажу зараз на порівнянні е, з цими е, фісташками.
Угу.
Фіс, боже, фісташ... О, мигдаль.
Мигдалями.
А, ну тут в мене фісташка. Ну, коротше, я все вже переплутала.
Давай, от яка зараз, до речі, тема на фісташки почалася.
Да-да-да, це тема на фісташки, це Un Jardin Citri від Hermes. Е, я тобі ще скажу, що є від Brand Obvious, ну, коротше, за мільйон.
А то чи є е, сади оце цитрі, це...
Це Hermes. А.
Ні-ні-ні, в сенсі, що це за регіон ж планети? Бо в них оце Ніл є, парижські якісь там сади, та Середземномор'я, а це Сентере якесь, Сентере.
А, то я не знаю. Ні. Медитеранія. Ой, є там. Не знаю.
Якийсь, може, острів, напевно.
Треба чи, чи, читати. Мені просто парфум сподобався. І я його вже от два дні ношу. А що тут написано?
Ой, дуже гарний. Ти що?
Може, Греція якась?
То виглядає мені як на якусь як Грецію.
Да, типу Греція схожа. Цитрі.
Пахне дуже гарним цитрусом, таким солодким лимоном. От є такі лимони, що прям достигли.
О!
І ти розрізаєш, ти розумієш, що той лимон можна без цукру їсти. Оце таким лимоном пахне. Немає кислинки.
Угу.
І чути зразу і лимонний сік, і цедру.
Угу. Угу. От тобі лимони в старті, да?
Так.
До, круто, бо я їх не відчуваю, а там в старті є лимони, а далі, а мені відчувається зразу там вже така от фісташка більше.
У мене ще нема тих горіхів, ще не вийшло.
Я просто собі їхала в таксі <laughs> і напшикала на руку, і мені вже сразу фісташка була.
Угу, угу.
Бризни собі на руку, може в тебе на руці буде...
Ні, чути лимони, от понюхай, то чути лимони наразі.
Так, да, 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 да.
Солоденький лимончик. Я хочу, щоб я ж відмовлялася бризнути на руку. І я, до речі, коли тестила була оцю Зару, то біля мене стояла дівчина, і вона, е, ну я, ну, я не пам'ятаю, скільки там затестила ароматів, ну, один, два, три, чотири, і ну, ще біля мене двоє дівчат було моїх дітей, то я ще на них як на піддослідних, ну десь, напевно, в районі шести ароматів, коротше.
Ага. Ага. О.
А вона методично, і вона отако, знаєш, один біля одного, ті пшики. Думаю, боже, що ж ти там чуєш взагалі, людину?
Ай.
Магно... З магнолії вже всі злі у цій історії вилетіли, вона така файна зробилася.
Угу. Угу. Ну, вона в старті як якісь олії, я не знаю, такі арома масла для мене в старті, а далі ці арома масла.
Мені як машинні масла якісь, вибач.
От, да, да, ну, вони далі випарують, випаруються і гарно стає.
Ну таке. Mm. О, так, на шкірі чути, воно гріється, зразу файне стає.
От, та, та, та. І, тобто я взагалі, отут ці цитруси є.
Такими навіть грецькими горіхами пахне мені більше навіть, ніж мигдалями.
Гарне. Ой, ще цю.
От натуральними такими горіхами файними. От у нас тут такі стоять грецькі горіхи.
М-м, смачненьке.
Що так, отакою, то воно такою олійкою заносить.
Ого! Угу.
Ну, файне, файне.
Угу. Буду гризти в кадрі.
А, виріжемо. Давай, поки ми зажуємо, я тобі дам якусь понюхати вонь.
<laughs> Угу.
Дивися, аромат, який я тримаю тільки тому, що я колекціоную грецьку.
<laughs>
Він шпилом припав, то видно, як я його сильно люблю. Це страшно, це така мерзость, це лакриця з трояндою.
О!
Це можна, це катувати можна.
Ого!
Він не стух, він так має пахнути.
Так він приємно пахне мені.
Ой, Боже, ти що?
Троянда така прям. Ну, я лакрицю не відчуваю.
А потім лакриця така попре, така гидка.
Давай перед автобусом бризну. І буде мене від, зліва від мене вільне місце.
Що тебе висадили?
<laughs> Я ж в мене вільне місце було поряд зі мною. Га, мені гарно. Взагалі мені троянда. Да, вона така трошки хижа, трошки така, така, знаєш.
Дуже приємний оцей, дуже.
Угу. Угу.
Просто от вообще. Я собі його запомню.
Цікаво, да, цікаво, наскільки він довго в тебе буде триматися, бо це для мене не дуже довга історія.
Ерме, до речі, не твоя баба ворожила, бо мре, буде жила, бо цей аж двадцять чотири, це реально одеколон. Я розумію, чому люди беруть сотками, бо це треба такого прям на себе лити його.
Угу. Да. Ну, він і в структура е, парфуму одеколон.
У мене там ще згори стоять Blue Marine Dangerous, цікавий, до речі, хотіла би, щоб ти попробувала.
Угу. Давай.
І новий Le Coven я собі замовила.
Мені посунутися. О, а
Оцей Dangerous мені запропонували як альтернативу Flora Botanica від Balenciaga. Мені його подарувала підписниця.
ага.
Тут троянда дуже подібна, але вона така, от якби зробила Balenciaga якусь нічну версію того аромату.
Угу.
Якби вони його не зняли, наприклад, а зробили фланкер. От воно отак от пахне мені якоюсь такою, типу троянда подібна, але вона така глибша набагато.
Угу.
Непогана штучка, але, по-моєму, його теж зняли, тому треба його ловити, поки є, якщо хтось...
Е, я його бачила на фрагрантиці як ем, схоже на Флора Ботаніку і не думала, що воно дійсно схоже.
Схоже трояндою, от, але Флора Ботаніка, вона, це як ранок, от реально, Флора Ботаніка як ранок, а це як ніч.
А тут така... Та. Бо тут така троянда ще з зеленю, такою більш гіркою зеленю. Там троянда рожева і зелень.
І в росі така, знаєш.
Да, да, да.
А тут така вже...
Легенька. А тут прям така... О, прям моцна.
І він дуже приємний. Він приємно тримається, легенько шлейфить, не дурманить, не душить, та троянда не переходить в болгарську розу. От реально цей Dangerous мені видався дуже достойним за ті гроші наразі, що за нього можна е, цей увірвати.
Да, да. Да. Гарно, гарно, гарно.
Бо а це зараз, чекай, вилетить спирт, бо воно сильно спиртове на старті. А потім почнеться трошки якийсь морський бріз.
А, відчуваю, да, пішов. Морський бриз відчуваю.
Отако, от його, власне, тако треба помахати, знаєш, щоб почути, що воно прям бризом таким іде.
<laughs> Як море.
Ну, файно.
Ну, да, да. Ну там ще є якась зелень.
Там фенугрек, там спеція, яка від, має передавати запах тухлих водоростей.
От. От, да-да-да.
Там тухлинка є така.
<laughs> Так це,
І то, дає, то якраз йому реалістичності додає.
так це модно. Ще, зараз там є якісь нішеві бренди, це там.
В мене в версії Eau de Toilette. Я не знаю, який Eau de Parfum, хочу спробувати ще Eau de Parfum.
Ага.
У мене є ще від Levant Rem Coco, вам того не треба.
Угу.
А ну цей стійкий, от туалетна вода, як вона?
Вона шлейфово стійка. Тобто ти напшик, напшикуєш на, на когось, наприклад, я на свою малу, і я цілий день від неї ловлю шлейф.
Ага, шлейф ти довго будеш. Угу.
Але якщо я наношу на себе, то мені здається, що через п'ятнадцять хвилин я нічим не пахну.
Ага.
Бо я просто привикаю до нього.
Ага. Ну да, да, да. Ну слухай, це вообще зараз е, ніша вся робить е, солону дерев'яшку на березі моря, щоб е, ще...
Оце перелити в інший флакон, продавати дорожче в десять разів і будуть купувати.
Так. Знаєш, перелити такий кубічний флакон з чорною кришкою, все. Е, і назвати мій Нью-Йорк е, Дюн. Е, щось там Дюн.
Або якась там море крапка. І там, типу, знаєш, і це крапка, як чорний квадрат Малевича, і там ще якийсь глибокий зміст закласти.
<laughs> Да.
І обов'язково це на голому мужику пофоткати.
Да-да-да. Ой. Бачу, я не забула, забула назву бренду, в них е, вся реклама – це парфуми на мужчинках, на всіх, на таких. Там тут просто може стояти. Ой, а що це таке цікаве.
Це така, це, до речі, від Елени аромат того старшого.
Тобто він сам робив, так? Він парфумер, бо він не всі ці лековони сам робить.
Так, так, так. По-моєму, то від старшого Жана Клода.
Угу.
Щось я тобі собі таке пам'ятаю. Якщо я збрехала, то ми десь пишемо, що я збрехала.
Ага.
І тут е, цитруси і кардамон. І воно робить таку якусь от теплу воду. Таке враження, що це якийсь напар такий спецієвий. Мені пахне якимось напаром. Бо воно пахне і водою, і спеціями, але спеції тут такі,
Ага, ну спецію. Ой, він так відкривається чимось таким знайомим.
якимось більше навіть ті спеції, які заносять в сіно. Тобто це якісь сушені трави, це не є перці, це от прям якимись травичками мені заносить.
Дуже красиво.
Красиво. І недорого.
А, я, да, ну це в такому об'ємі може і до тисячі гривень, я не знаю, скільки це в доларах, в євро.
Та-та, десь так буде, десь так. Я зразу, я все називаю в доларах, тому що в злотих це беззмістовно людям називати, а мені злоти дуже легко переконвертувати в долари в голові, бо це ділиш на чотири, знаєш, тому в мене така математика.
Тобто це... Ага. А, зрозуміло. <laughs>
Мені в гривні, наприклад, то треба через е, конвертер перекидати.
Ну, зараз можна на десять помножити злот на, злоти на десять і вже буде гривня.
Та, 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 та. Та, більш-менш так.
Я думаю, що приблизно. Ні, ну це гарно, і це щось мені так нагадує. Дуже цікаво на фрагрантиці. Ну, а, Remarkable People, ми ще це Etat Libre d'Orange може нагадує.
Для мене Remarkable People, я його називаю Forgettable People, тому що я його наносила на себе разів п'ять, я його не можу запам'ятати.
Ну там кардамон в старті, такий маща.
Він мені кожного разу пахне якось по-іншому. І е, пам'ятаю, як ця Спарфкола теж е, щось мене запитувала, що я думаю про цей аромат, бо вона думає, чи брати його на розлив. Я така думаю, та фігня якась де Remarkable People. А потім з нею переписуюсь, наношу собі на руку. Я його цілий день поносила і зрозуміла, що я його хочу, розумієш? Але я не можу запам'ятати все одно, чим він мені пахне, бо він якийсь такий дивний. Ну, давай достанемо той Remarkable.
Ну він стартує кардамоном, там точно кардамон є, і там е, щось якісь прянощі. Я сиджу і думаю, боже, чим він пахне?
Трошки щось таке є. Я не думала, я, коротше, думала, що саме ця версія Аква, от е, Le Couvon, що вони всі такі легесенькі, ні, ну, ніякі, ну, квіткові якісь штучки, це гарно.
От зараз якийсь звичайний мужик, розумієш?
Це гарно.
А ти наносиш на руку, він зовсім інакший.
А, да, тут, ну, ще.
От я його так от понес, потестила була не на собі, а потестила на папірках. І думаю, що там всі так за ним носяться?
Ага.
А він на руці так гарно відкрився, він відкрився е, сидром яблучним, який переходить в троянду.
На руці. Ага.
Ну таке от файне.
А, от тобі так. М.
Тобто розбавленим германом отим смердячим.
Ой. <laughs> От зараз він трошки вивітрив.
Це Квентін Біш робив, і це і то його, того Германа теж він робив. І в мене таке враження, що він взяв один баняк і зробив більше розбавлену версію, і назвав по-іншому.
М. І просто, да. От, зараз вони мені прям схожі, бо кард... я тут кардамон прям відчуваю.
Бачиш, ти просто кардамон зловила, а я не ловила його.
Да, да, да. Я прям, прям мені... І зараз мені отут кардамон пішов.
І тут навіть кислинка якась така подібна, і там, і там така, знаєш, таке трохи кислить.
Да.
Ну, цей такий погуще просто.
Ну, да, да, да. Це аква, це розбавлена версія Remarkable People.
Та, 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 та. Ой, а хочеш смішне потестити?
<laughs> Давай, звісно.
Е, польська підробка на Dior Addict.
Ой, я бачила твоє відео.
Ой, отут дістань той флакон синій.
Синє, да?
Та, та.
Мені цікаво.
Це воно тако. Dior Addict.
Угу.
Дивний глибокий аромат. Як нам його зробити? Як нам його зробити? Давайте зробимо щось смердяче.
Залиємо схожий флакон.
Залиємо кожен флакон, але я його коли на собі носила, він мене чимось чіпляє, я не можу зрозуміти.
Ага. Ай, прикольно.
Щось в ньому є.
О.
Ну він такий, от, серйозна кремова баба.
А, тут мені ще щось перекликається з...
Тим Ноелем навіть, я б сказала. От щось тут є таке.
Зараз скажу. Трошки мені а, цієї Лявіабелі тут налила.
Ой, не сказала людям, як називається. Це є Читлер Admitted. Admitted.
Дуже...
Ну такий, ти геть не подібний на Dior Addict взагалі.
Я навіть не знаю, як Dior Addict <laughs> в тебе є.
Але в мене є...
Невже?
Зараз ти будеш ржати. Тобі зараз покажу.
Ой. Ну слухай, ну він такий люкс типовий, просто що...
Я буду користуватися. Я таке деколи люблю такими старими бабами пахнути.
Да. Да. Типовий люкс двохтисячних.
Це в мене розсип малів.
Ох, ти ж, ми всі не затестимо.
Ми всі не затестимо. Малівська магнолія, дуже тобі її раджу.
Давай, порівняємо. І Music for a While, я хоч... А чи не Music for a While? Чекай. А, мені, мені...
Musk for a while, по-моєму. Чекай, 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 чекай.
Щоб ми їх не розбили. Так, це так. Це, я... це треба тестувати довго.
Роза дуже класна.
От, Musc Ravageur я хотіла.
Давай.
Бо це, е, коротше, не знаю, найкультовіший аромат бренду. <laughs> Просто.
Я думала, це Portrait of a Lady.
А, ну ці, ці я також, ну, Portrait of a Lady і Rose Cuir я вже знаю.
Я з твого дозволу оцей En Passant теж бризну, тому що це найкращий бузок з усіх, які я досі тестила.
А от. Е, тому я тобі вишлю е, затестувати John Lilac від Ремеза, порівняєш. А, все, зрозуміло, дякую. Ну, гарне, гарне. Я маю на увазі.
Гарний, але я його не змогла б носити. Ну от не змогла б.
Але е, якщо це був, типу, перший аромат е, в цьому направленні, то сімсот п'ятдесят мільярдів схожих ароматів, як на мене.
Угу. А ну дай нюхну, бо я вже забула, чим воно пахне. Такий я обзорщик, слухай. Купила малі, щоб зробити обзор.
Ні, ну зараз ми, звісно, про е, Musc Ravageur таке сказали, але не знаю.
Ну він мені би, мені би пиляв мозок. От я собі його віднесла так само, як оцей Musk for a While до тих ароматів, які мені пиляють мозок. Я не можу в такому ходити, мені в ньому тяжко.
Ой,
Так що ти що ти хотіла? Ти тримаєш те, що ти хотіла?
а, оцей е, магнолія, магнолія.
Ага, та-та, давай.
Як тобі... А, бузок ти вже... Ну, бузок тут...
Бузок вже бузить, до речі, можна вже бузок попробувати, поки магнолія розходиться.
Ну, да. Ну, це ідеально, я вважаю. Ну, це просто квітка.
Ну, такий от просто свіжий бузок. Там додали, мені здається, трошечки цитрусовості для того, щоб було відчуття свіжості від цього бузку, щоб це не було бузкове мило.
Угу. Угу.
І все, і це зіграло свою роль. І воно от зробило ідеальний бузок, такий немильний.
Да. Так, і круто, що воно саме не мильне. Так, так, так.
Та, та,
А знаєш, мені це ще трошки гіркуватості в ньому є, ніби я квітку з'їла. Ну, ти їла колись квітку?
та. Всі їли, вони отруйні, не робіть цього, не можна їсти квіти.
<laughs> Ой, я не знала.
Ну, типу, якщо одну з'їсиш, то не вмреш, звичайно, але краще не їсти.
Ну,
А бузок, до речі, це родич оливки дуже близький. Не спільна цього.
ух ти, не знала.
Ну, і у нього навіть плоди такі, як маленькі оливочки.
Прикольно, не, не бачила ніколи.
І що тобі, як ця магнолія?
Вона така, ну, можна тро, трошечки бризну.
Звісно.
Так. Ну, тут ще це... Просто цікаво, що воно, знаєш, коли...
Що магнолія перенюхала?
Е... Та що ж таке? Ой, блін, сильно приснула.
Та чого? Нормально преснула. Я їх так буду берегти, що вони потухнуть і малі.
Ну так, в таких от фіолочках не дуже.
Дуже, дуже. В пласт... По-перше, пластик реагує дуже часто з ароматами, і то може його підпсовувати. Ну і плюс до того всього там закрутка ця, яка на...
Ага. А вона виливається, в мене розли...
Та, та, та.
Оці ж, що я тобі, вони переливаються через верх, тому я намагалась.
Я їх тому тримаю там в себе в стійці, в такому вертикальному положенні, щоб мені нічого не текло, і воно тоді ще більш-менш якось держиться.
Угу. Так, о, хочеш, це е, ціль, як це називається? О, липа. Це липа лабораторія Olfattivo, дуже прикольно.
Угу. Угу.
Просто порівняти з тою липою Манолі.
Отою сухою.
Угу.
Угу.
Ну, тут більше, ніж липи, е, якісь інші є ноти. Липа там не...
Ой, клас! Я таке люблю, я вже чую прямо з першого цього. М. Оце та, оце моя липа, я таке люблю, смердяче таке.
А, а я сиджу і магнолію нюхаю, дуже красиво. Оце новинка ж, да? О, де магнолія, це ем, Малівська, здається.
Я, я не, не слідкую, бо не слідкую.
Не, ну, ну, здається, <laughs> не страшно. Ну, новинка наче.
Тому що навіть, навіть оці маленькі тревелки для нього я хотіла собі Synthetic Jungle, бо це такий, знаєш,
На... О, я собі хочу Synthetic Jungle.
і, і все одно воно навіть оцю маленьку піпочку мені якось жаба давить.
Да. Та вони дорогі, так.
Дуже приємне, дуже-дуже приємна липа. Зовсім інше, це липове мило.
Класно.
Там був липовий чай, а це липове мило.
Угу. Угу, угу, угу.
Але дуже-дуже приємне, я таке люблю, таке свіже. От враження холодної ванної кімнати, де поставили липове мило.
Ух ти.
Дуже приємно.
Прикольно. Ну, я там придбала... Ой, зараз я трошки сяду. Я там придбала якийсь інший аромат. Про... Забула що. Ой, боже мій. Про що? Ну, коротше, а хотіла би... Оце він? Отут він, тіль.
Так, так, так.
А тепер хочу ще цей тіль.
Так.
Мені дуже класно. Ой, клас.
І там солодинка така є, яку ти на піднебінні відчуваєш, коли вдихаєш.
Продавчиня. Угу.
Якось така ж нос, ніс ловить, що це є солодкий аромат. Але не, не, не маю приторності такої ванільної.
Да, да, да. Ай, гарний, гарний.
Все, будемо закінчувати, напевно.
Е, да. А, ну да, все це, все решта поза кадром буде. <laughs>
<laughs> Все.